Трави тут у мене ще багато. О, шпинат! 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 Це, Боже, скільки в мене зелені тут. Шпинат я люблю. Шпинат, треба з ним щось зробити. Шпинат — це важно. Так, шпинат, стоп. А, о! О! Оце до шпинату. Так, витягнула тісто. Тісто хай розмерзається. І якраз до мого шпинатику. Шпинат — це вещь. Куди б його висипати, га? О, ось сюди. Шпинат. Хорошо. Бачите, будуть слойки зі шпинатом. Що оце таке красиве? Боже, яка інтрига, як інтересно. Так, що у нас отут? О, Боже. Так, що оце таке? Воно вже підгуляло. Щоб це не було. Так, ну що це таке? Це петрушка. Петрушка. Да, і вона вже підгуляла в мусорку. Не жалко. Боже, а це що таке? Це елемент шикарного життя. Я його буду викидати, того вам покажу. Купила в якомусь, ну це називається, знаєте, обезьяна. У Фінляндії півроки тому. Щось саме дешеве в супермаркеті, щоб було, якісь такі отакі шарики непонятні. Привезла додому, думаю, що ж це таке? Що ж це за шарик? А виявляється, їх треба морозити в морозилці і потім охолоджувати ними шампанське. От вкидаєш в шампанське оцей шарик і п'єш. Ну, шампанське у мене в домі не дуже так, ми намагалися ці шарики просто так їсти, але вони не інтересні. Це типа желешка. Викидаю в мусорку. Не надо мені шампанське. Боже, а це що таке? Яке цікаве віконечко адвент-календаря. <laughs> А ну. А, це капуста. Даже не знаю. Є сенс. Є сенс. Що я можу зробити з капустою? Та хай полежить. Хай полежить, ну я щось придумаю. Ой, оце мілота, дуже миле віконечко, <laughs> подарочок. Це стара засмажка, заморожена, а раптом знадобиться. Так, ще шпинат. Я так і знала, що в мене шпинату багато. Так, шпинат, от я його люблю. І шпинат у мене йде до шпинату. Хоп, бачите, нагачу повну миску шпинату. Далі йдемо. Що тут таке? Боже, сироватка. Зачем? Зачем я морозила сироватку? На вареники чи що? Слухайте, я самодостатня жінка, і я вважаю, що я можу собі дозволити викинути сироватку. Ну, от я її викину. Зараз я відкрию, ще раз подивлюся. Ну, блін, ну це ж сироватка, да? Да, це сироватка. Викидаю. От викидаю. Все. Отуда.